Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про зміни, які було внесено законопроектом 4061, який було прийнято в нас 20 листопада 2024 року за основу і направлено вже на підпис президенту, тому скоро він стане законом. І ці зміни вони вносять в закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в статтю 23, де зазначена підстава в нас для відсрочки від мобілізації, вносять деякі невеличкі, але я вважаю, що суттєві зміни. Тому, кому цікаво, залишайтесь, послухайте, зараз розповім, що це за законопроект, яку мету цей законопроект мав і якою метою він був досягнутий. І тепер розповідаю про сам законопроект. Називається він так: проект закону про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо уточнення підстави для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації жінкам та чоловікам, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або зникли безвісті під час участі у бойових діях. Це в нас, якщо ми відкриємо закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це в нас підпункт 4 пункту 3 статті 23 закону. І що тут зазначено наразі? Як він виглядає наразі, і щоб ви розуміли, в чому були зміни і в чому їх суттєвість. Підпункт 4. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів, ну і там в подальшому. І отут два основних моменти. Загинули або пропали безвісті. Зараз ця стаття в наступній редакції. Цей закон в нас, який ще законопроект, але стане законом, викладає цей пункт в іншій редакції. Що змінюється? Читаю: жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або зникли безвісті за особливих обставин. І отут ця формулювання, це або зникли безвісті за особливих обставин, воно є новою і воно змінює, в принципі, суть підтвердження права на отримання такої відсрочки. Чому змінює суть? Одразу скажу, що була невизначеність в нас, ну, коли було зазначено пропали безвісті, звісно, ми керуємось постановою Кабміну 560, коли формуємо перелік документів, який підтверджує в нас право на отримання відсрочки. І якщо ми подивимось цю постанову і цей пункт 4 додатку 5 відкриємо, то тут буде зазначено, ну, окрім те, що там підтвердження родинних зв'язків, там документи і там інші документи, ну тут їх немало щодо цього пункту, було зазначено такий документ – рішення суду про визнання особи зниклою безвісті за особливих обставин. Тобто в комплекті цих документів ще повинно було бути рішення суду.
І відтепер, що в нас спрощує цей закон? Ну, в принципі, я думаю, що він буде підписаний президентом і скоро вже набере чинності, і ця стаття 23 буде змінена. Якщо в нас будуть внесені все ж таки ці зміни, і оце питання буде закрите і буде зазначено, що або зникли безвісті за особливих обставин, то в нас буде застосовуватись закон про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. І тут саме це поняття, воно важливо і суттєво змінює, в принципі, всю структуру надання підтверджуючих документів. І так, якщо ми дивимося цей закон про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, абзац 12 частину 1 цього закону, ми побачимо, що особа зникла безвісті за особливих обставин – це особа зникла безвісті у зв'язку з збройним конфліктом, воєнними діями, тимчасовою окупацією частини території України, надзвичайними ситуаціями природного чи техногенного характеру. Такого статусу особа набуває з моменту внесення про неї відомостей, що містяться у заяві про факт зникнення до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, у порядку, передбаченому цим законом, та вважається такою, що зникла безвісті за особливих обставин з моменту подання заявником заяви про факт зникнення особи. Тобто достатньо буде родичу звернутися і подати таку заяву до цього єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті, зафіксувати цей момент, взяти витяг з єдиного цього реєстру, отримати цей витяг нескладно буде після внесення цієї інформації, і цей витяг буде надаватися у складі документації, яка передбачена в нас постановою номер 560 Кабмінівської. Скоріш за все, в неї будуть внесені відповідні зміни, і там, де зазначено наразі надання рішення суду, буде зазначення та або надання витягу з цього єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті, або взагалі рішення суду буде прибрано. Зараз, поки закон в нас не прийнято, звісно, приведення у відповідність постанови ще неможливо. Але коли буде прийнятий закон, я думаю, що її швидко приведуть у відповідність, і тепер людині не потрібно буде отримувати ще й додаткове рішення суду, тому що рішення суду – це все одно встановлення факту, це повинна бути відповідна доказова база. Ну, тобто це не дуже такий і складний процес, але й не дуже простий у деяких випадках. І наразі цей закон прийнято, наразі він поданий на підпис президенту, і я думаю, скоро він з'явиться в такій редакції, і це значно спростить цій категорії людей подання документів щодо отримання відсрочки, тому що цього витягу повинно бути вже достатньо. І ці зміни, я думаю, що скоро будуть внесені і в постанову. Тому вважаю, що такі зміни в законодавство, звісно, на краще.
Одразу, коли була прийнята ця постанова 560, звісно, було дуже багато питань і щодо догляду, і щодо цих от питань, і вони поступово наразі зараз змінюються. Ну, я слідкую за цими законопроектами, на своєму каналі викладаю такі огляди, які з'являються, тому щоб не пропускати такі новини, підписуйтесь на канал, будете в курсі всіх подій. Ще є телеграм-канал, там дуже швидко все це викладаю також коротенько, по суті і швидко. І відповідаю на питання, які ставляться мені підписникам. Також, по суті, коротенько, а якщо змістовна консультація потрібна, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І, звісно, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також корисні, інформативні, їх вже дуже багато на цьому каналі щодо змін діючого законодавства. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.